Gorące serca, choć dookoła sroga zima, zmarznięte usta, okrzyk wolności się zaczyna. Co dziś powstało, niech żyje wiecznie i nie zginie. Ty nie stój obok i podaj rękę Ukrainie. Ще не вмерла, не вмерла Україна, kiedy razem jesteśmy jak rodzina. Jest nadzieja, co wiecznie przypomina, że не вмерла, не вмерла Україна.
Нести службу в тих часах, де ми служили. Ну, попав я в Новоград 6 березня, пробув я там скільки, півтора місяця, можна сказати. Ну, нас вчили, як сказати, там, ну, до бойових дій, можна сказати, коротше. Їздили на полігони, там, на БМП каталися.
Ми твоє майбутнє, Україно, твої вірні доньки і сини. І допоки наша пісня лине, буде Україна на землі, на землі, на землі. Буде Україна на землі, знаю я, віриш ти, буде Україна на землі. Тільки у єднанні наша сила, у піснях, що знає цілий світ, то земля квітуча я зростила, наш козацький український рід. На землі, на землі, буде Україна на землі, знаю я, віриш ти, буде Україна на землі.
На уроці образотворчого мистецтва діти власними руками виготовляли ляльки-мотанки, то, почувши про цей український давній оберіг, Ілона Сокальська запропонувала ці іграшки передати воїнам, які захищають цілісність України на сході нашої держави. Цю ініціативу підтримали не лише однокласники, а й уся школа. 28 січня у школі відбувся патріотичний захід, на який школярі прийшли у вишиванках, щоб передати листи воїнам-захисникам.
Лялька-мотанка є оберігом в нашій Україні і хотіли, щоб наші солдати були захищені від всього-всього. Подарувати їм любов, свою душу.
Учні початкових класів підготували патріотичні малюнки, 5-8 класи виготовляли ляльки-мотанки, дев'ятикласники виплітали українські обереги, а старшокласники писали листи солдатам. Школярі підготували 50 листів для захисників, які поклали малюнки, обереги, ляльки-мотанки, слова дяки і впевненість у перемозі. В віршованій формі своїми українськими піснями, грою на музичних інструментах діти висловлювали свій біль і тугу за загиблими на сході та сподівання, що Україна переможе і усі воїни повернуться живими і здоровими до власної домівки. Свої листи діти передали представникам громадського формування «Місцева самооборона Майдану», які вони передадуть на передову. Стримати сліз від дитячих подарунків для солдат командир громадського формування Володимир Цісельський, який 2 неділі перебував у селі Тоненькому, що на Донеччині, і лише повернувся додому. Він подякував дітям за їхнє ставлення до своєї держави та її захисників. Учні школи з польської мови навчання вклали у ці листи любов, душу і віру в перемогу добра. Коли наші діти проявляють такий патріотизм, то віриться, що в Україні є. Переказами з давніх давен в українських родинах існувала традиція. Молода мати, чекаючи народження дитини, робила ляльку-мотанку, яка для неї ставала оберегом та її захисником. Українці вірили, що ця Лялька може допомогти просити у вищих сил здоров'я, щастя, доброї долі. Тож діти вірять, що, передавши виготовлені іграшки військовослужбовцям, вони стануть для них оберегами і врятують їхнє життя.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Поки кохаєм до нестями, і ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалить.
Чи сердечко твоє чує цю мелодію чудову?
Це матуся вишиває плаття чи сорочку нову.
Так, мої кохані дітки, із любов'ю вишиває. На сорочці кожна квітка тоді нотку випускає.
Матінка найкраща.
І татусь наш незрівнянний.
І уже я здогадалась.
Про даруночок різдвяний.
Может, хотите на фабрику звезд? На эстраду?
Дивиться, дітка плете не до ладу. Ми не цікавимось російською попсою. Не по дорозі нам з тобою.
Ти за новини нам приніс?
Дівчаток викрали в російський шоу-біз. Та чимось їх нагодували, щоб мову і рідню геть позабували.
Не
Не понимаю, что со мной? Що сталося? Що це зі мною? Я чувствую серце, відчуваю тепло. Що з нами сталося? Що це було?
Вишиваю я уклінно, ти запрошуєш гостей.
Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві і чорноброві.
Поки кохаєм до нестями, і ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалить тисячі сердець. Чи свічка наша.
Ось так з гімном України городоцькі школярі йдуть на весняно-польові збори. Без вагань можна зауважити, ці учні уже є справжніми патріотами нашої держави.
Досить небезпечна ситуація, і ми в будь-який момент ми повинні вміти відстояти свою батьківщину, знати прості елементарні речі, котрі допоможуть, можливо, це вже говориться глобально про те, зберегти нам життя. Зберегти не тільки наше життя, а й зберегти незалежність нашої країни.
В умовах, максимально наближених до реальності, молоді люди демонстрували вміння захищати свою Україну. Вони вдало знешкоджували умовного ворога. Долали задимлену територію. Та в несприятливих умовах на вулиці в цей час йшов дощ, розпалювали вогнище.
Такі збори є дуже корисні для нас, бо ми дізнаємось про якусь воєнну тактику і, можливо, комусь в майбутньому вона дуже пригодиться.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, Маму з татом, бабу з дідом поцілую. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць, а як шосте закінчила, тато мовив: Я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата я ще краще напишу.
Молодець.
На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. Гей, ей, ей. Гей, ей, ей. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом.
Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна, ти до омріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна. Ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Де б я на світі не була, ти зі мною.
Україно, ти моя мати, що дала мені мову солов'їну. Тут я пила із джерела чисту воду і до рання. Тут я п'яніла без вина в ніч медову від кохання. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина.